Ви знаєте, скільки алкоголю у цій пляшці горілки? Можливо, здається, що сорок. Але може бути більше або менше. Чи можете уявити, як це виміряти швидко і точно? Звісно, існує багато способів, але сьогодні ми розповімо про найсучасніший, який використовує властивості світла. Залишайтеся з нами до кінця, щоб дізнатися, яке саме світло. Акустооптичні фільтри – це твердокільні оптичні пристрої, які використовують акустооптичний ефект для виділення вузького діапазону довжин хвиль із спектра світла, що проходить крізь середовище. Принцип роботи базується на взаємодії між світловою хвилею та пружною акустичною хвилею в середовищі, яку можна описати однією рівнянням. Коли в середовищі збуджується акустична хвиля з частотою омега та хвильовим вектором Q, вона змінює показник заломлення середовища, що можна виразити формулою. Зміна показника заломлення призводить до дифракції світлової хвилі, і спектр пропущеного світла змінюється. Змінюючи частоту та амплітуду акустичної хвилі, фільтр можна налаштувати на пропускання потрібної довжини хвилі. Існують два основні режими взаємодії – дифракція Рамана-Ната та дифракція Брега. Ефект Рамана-Ната, також відомий як ефект Дебая-Сірса, виникає при низьких ультразвукових частотах. У цьому випадку світлова хвиля проходить крізь акустичний пучок без відбиття, але з фазовою модуляцією. Режим дифракції Брега характерний відхиленням світлової хвилі під певним кутом. Цей режим використовується в акустооптичних фільтрах для виділення вузької смуги довжин хвиль із широкосмугового джерела світла. Тепер поговоримо про деякі застосування. Акустооптичні фільтри використовують для спектрального аналізу світла та дистанційного хімічного аналізу середовищ. Вони використовуються в оптичній обробці інформації, включно з елементами оптичних комп'ютерів та систем оптичного зв'язку. Ці фільтри застосовують для візуалізації акустичних полів і якісної перевірки прозорих матеріалів.
У лазерних та фотонних технологіях їх використовують для керування параметрами лазерних променів та селекції кольорів. Також їх застосовують у військовій техніці, медичному обладнанні та наукових дослідженнях у реальному часі. Акустооптичні фільтри використовуються в різних галузях для спектрального аналізу речовин. Наприклад, їх застосовують для визначення концентрації компонентів у розчинах, таких як алкоголь у горілці. Пристрій з акустооптичним фільтром може вибірково пропускати світло певної довжини хвилі, що відповідає резонансним характеристикам молекул спирту. За вимірюванням інтенсивності пропущеного світла можна аналізувати концентрацію спирту у зразку. Додатково фільтр можна налаштувати на сусідні спектральні лінії для ідентифікації інших компонентів розчину. Наприклад, для визначення концентрації алкоголю в горілці установка використовує акустооптичний фільтр у видимому або ближньому інфрачервоному діапазонах, де алкоголь має максимальне поглинання. Світловий промінь спрямовується через зразок горілки. Частина світла поглинається етиловим спиртом, і інтенсивність пропущеного променя зменшується. За вимірюванням зменшення інтенсивності сигналу можна обчислити кількість спирту. Для підвищення точності вимірювань фільтр сканується по спектру поглинання спирту для визначення точного положення максимуму. Цей метод забезпечує швидкий, високодисперсний аналіз, що дозволяє здійснювати моніторинг концентрації алкоголю в реальному часі під час виробничого процесу. Найчастіше для виготовлення акустооптичних фільтрів використовують кристали парателуріту та свинцевого молібдену. Ці матеріали мають високу ефективність дифракції і стійкість до потужного лазерного випромінення. У керуванні акустооптичний фільтр є перетворювачем, який конвертує електричні сигнали в акустичні хвилі і навпаки. Це перетворення виконується п'єзоелементами з Пі Зет та кварцу. Ці матеріали проявляють п'єзоелектричний ефект.
тобто генерують електричні заряди у відповідь на механічний стрес. При прикладанні змінної напруги до перетворювача в середовищі фільтра генерується акустична хвиля, частоту та амплітуду якої можна регулювати. Це забезпечує електронну перебудовуваність, тобто можливість налаштовувати спектр пропускання фільтра, змінюючи електричний вхідний сигнал. Акустооптичні фільтри – це сучасні науково-технічні пристрої з широким спектром застосувань у спектроскопії, зв'язку, обробці зображень та інших передових галузях фізики і техніки. Вони дозволяють гнучко та ефективно виділяти світлові хвилі у різноманітних ситуаціях, де потрібен точний контроль спектрального складу світла. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь, якщо хочете бачити більше відео подібного формату. До наступної зустрічі!